Склади одягу Польща. Дуже популярна робота. На мою думку, дуже львіна доля велика припадає на склади. Заводів не так уж і багато в Польщі. В Польщі багато агропромисловості, теплиці, сортовні, яблуки і так далі. Потім більше всього складів і менше всього заводів. Так що дуже багато працюють на складах з одягу. Я ще на склади з одягу працевлаштовував, ще коли починав працевлаштування 7 років тому. Ось, і реально нормальна робота. Ви там не грузчик, це не риба, не м'ясо, не холод. Мінуси складу одягу. Ви постійно на ногах, постійно ходите, збираєте замовлення з одягу нового, упакованого, або розносите замовлення з одягу, і там є сканер. І от дуже багато хто боїться цього сканера. Ну, я скажу, що він на зрозумілій вам мові, і якщо розбираєтесь в телефоні, в сканері теж розберетесь. І це просто ідеальна робота для молодих людей до 26 років. Чому? Тому що вони там получають підвищену ставку 30 злотих. 30 злотих вони просто відпрацювали нормально місяць, вони получають 1700 євро. Ну, то есть просто помножте 240 годин на 35 злотих, і ви получите там 7 тисяч з хвостиком злотих. 7 тисяч з хвостиком злотих – це 1800 євро. Дуже реально назбирати на квартиру. І, пожалуйста, у нас є склад одягу Сінсай Бидгощ. Стартує ставка 24,20, плюс 50% до ставки за відвідування 100%, плюс 0,5 злотих до ставки до 26 років, плюс 1 злотий за своє житло, плюс 50 до 500 злотих премії від підприємця залежно від виконаної норми. Для студентів 30-50. 30-50 в середньому на 10 годин множимо, получаємо 240 годин в місяць. 240 годин в місяць вони получають більше 7 тисяч злотих. 7 тисяч злотих – це 1800 євро. Якщо я помиляюсь, то перевірте. Працюють вони в середньому зараз по 10 годин, є денні і нічні зміни з 6 ранку по 18, з 18 по 6. Обов'язки. Комплектація та підготовка замовлень, відправки в магазини. Робота зі сканером. Наприклад, необхідно зібрати 10 футболок, 5 пар штанів та 20 сорочок по накладній. Упаковка в коробки готових замовлень, сортування одягу за розмірами, сортування речей для дому, так, сортування товару за видами і так далі. Чоловіки, жінки, пари до 50 років, якщо пара, окреме житло, проживання в квартирах і в будинках по 2-4 особи, 500 злотих. Це стандарт по Польщі за комунальні послуги. Там медкомісія буде, ну то таке. Це не суттєво, на кожній роботі в Польщі таке є. Ось так виглядає житло. Дуже цивільне на складах з одягу, дуже хороше житло. Чому? Тому що це така якби молодіжна популярна робота і в основному там з хорошими ремонтами. От так виглядає кухонька, от вообще лофт дизайн. Вот тут линолеум, все. Якби, ну, короче, в основном жилье вот клинкерным кирпичом четенько все сделано. В основном житло на складах з одягу нормально. Подсказываю, яку посилочку куда. Там проводиться обучение, якби розберетесь.
100%. Я туди відправляю 50-річних, 55-річних в минулому році. Тобто робота нормальна. Нормальне житло, вони хочуть, щоб. Коротше, туди можна їхати на місяць. От на місяць і нормально. Вони хочуть на 3 місяці, ну, реальна робота поїхати на місяць-два, заробити грошей. Більше працюйте, більше заробляйте. Тим паче, якщо вам до 26 років, то ви получаєте 30-50. Якщо 30-50, ви в місяць получаєте 1800 євро. 1800 євро мінус то жилье, мінус 200 проїзд, у вас остається 1500 євро. Поїхали на 2 місяці, 3000 євро привезли. Реально, до 26 років дуже гарний вихід, купити своє житло, купити там останній iPhone, що там ще, MacBook, що ви хочете, там, золоту цепочку, зробити собі губи, все, що, ну, за 3000 євро можна зробити. Так що, кому цікаво, звертайтесь, реально нормальна тема, склади з одягу. Хто не хоче працювати на рибі, на м'ясі, на полях, кому до 26 років, можна дуже гарно заробляти. Кому цікаво, одразу дзвоніть. До нових зустрічей.